Відчуваю, що немає миру. Його ворог із душі забрав. Відчуваю, покидають сили, хоч Господь мене не залишав. Пустота заповнює свідомість, розум мій на душу постає, і, здається, чиста моя совість, та чомусь спокою не дає. Щось мене терзає дуже сильно, але що? Де відповідь знайду? Стану я скоріше на коліна і до ніг Ісусових впаду. Я не буду з Богом говорити, я замкну знеможені вуста. Здатний він без слова зрозуміти те, що промовлятиме душа. Знаю я, що він лиш допоможе і на поміч вмить одну прийде. Буде поруч милосердя Боже, і мій дух той спокій віднайде, що так хитро викрав злий диявол і від чого посмішки нема. На місця Господь усе поставить, лиш би я щасливою була. Тільки Він у відчаю потішить і розбите серце знов складе. Не пройде, заступиться, не лишить, через води душу проведе. Так, бувають в нас такі хвилини, і це не значить те, що ти згрішив. Кожен з нас пройти це все повинен, щоб Господь нам істину відкрив. В кожного із нас вона є різна, кожному відкриє Бог своє. Поспішай, мій друже, на молитву, коли смуток в серці в тебе є. Бог тебе до себе закликає, тож іди і назустріч не барись. Що тобі робити, тепер знаєш, якщо буде ще таке колись. Йди вперед, будь мужнім, не здавайся і до слів Господніх прислухайся.